Optimus Gang.
Ровер їде, ровер їде, ой-ой-ой, ровер їде, ровер їде, ой-ой-ой. Україна так радіє, бо ти моя, моя мрія. Ровер їде, ровер їде, ой-ой-ой, ровер їде, ровер їде, ой-ой-ой. Україна так радіє, бо ти моя, моя мрія. Я виходжу з хати, на ровер сідаю, я їду на ньому, бо її кохаю. Я їду до неї, на неї.
Вас вітає ліцей №75 імені Лесі Українки. Це середня загальноосвітня школа перших-третіх ступенів з поглибленням вивчення англійської мови. Розташована вона у Залізничному районі міста Львова. У 1968 році їй присвоєно ім'я видатної поетеси Лесі Українки.
Родзинкою нашого ліцею є пам'ятник Лесі Українки. Він розташований на території нашого ліцею. Пам'ятник був заснований 25 лютого 1971 року до сторіччя Лесі Українки.
Особливою пам'яткою нашого ліцею є музей Лесі Українки. Тут збережено багато фотографій, уривків творів та листів. Ви можете тут багато цікавого дізнатися про українську письменницю.
Як дитиною бувало, впаду собі на лихо, то хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить? Мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась.
Леся Українка – найславніша українська поетеса, послідовний та енергійний борець за утворення українського народу, за його консолідацію в політичну націю. Вся сукупність її творів – це образ ідеальної землі, земного раю, що зветься Україною. З'явився цей образ, і цілі маси людей збагнули, що вони не просто обивателі, а українці, що це звання їх зобов'язує, що їм є за що боротись і віддавати життя. Як кожен ідеал, цей образ не може бути повністю втіленим у земному житті, але він і сьогодні зобов'язує нас випростатись і вірно служити тій високій ідеї, що зветься Україною.
Серед випускників нашого ліцею є багато талановитих людей. Вони вкладають свою працю у розвиток української культури. Прикладом слугує співак Нудик Ярослав Володимирович, який є заслуженим артистом України, учасник акапельної формації «Пікадинська терція», а також Сучасна українська письменниця Вовк Ольга Олегівна, авторка збірки казок «Летівка» і інших поетичних збірок для дітей.
Мій клас – це невеликий, але дуже затишний колектив, в якому я навчаюся. Тут зібрані найяскравіші та найталановитіші учні нашої школи, які завжди готові до нових викликів та досягнень. В нашому класі завжди панує дружня та тепла атмосфера. Ми підтримуємо один одного.
Хочу побажати всім школярам, вчителям нашого ліцею миру, злагоди, кращих часів, добробуту, а учням, щоб навчитись отримати гарну спеціальність, поступити в вищі навчальні заклади, стати архітекторами, науковцями, військовими і хорошими спеціалістами. Всього вам доброго!
Clear your whole block out. Block out. Block boys, we on top now. Now we can't fucking stop now.